Професія бухгалтера – це один з важливих гвинтиків механізму підприємства, адже саме від його діяльності залежить правильність нарахування заробітної плати, розрахунки з постачальниками та клієнтами, величина податкового тягара. Перші витоки її йдуть вглиб тисячоліть. 6000 років тому, в той момент, коли люди стали цілеспрямовано реєструвати факти господарського життя. 500 років тому, коли вийшла книга Луки Пачолі і почалося осмислення обліку. І 100 років тому, коли з'явилися перші теоретичні конструкції в області бухгалтерського обліку. Арбузинське сільське професійно-технічне училище номер 9 було засновано 1 жовтня 1963 року. На початку свого існування училище готувало спеціалістів лише з таких професій: тракторист-машиніст, слюсар-ремонтник, майстер-наладчик сільськогосподарської техніки. У 1982 році за потребами господарств району та області училище почало готувати ще й кухарів, кондитерів, плодоовочівників, лаборантів хіміко-бактеріологічного аналізу, обліковців молока на молочнотоварних фермах та комплексах. З 1996 року училище готує учнів з професії бухгалтер, а з 2003 року розширили перелік професій – це обліковець реєстрації бухгалтерських даних, офісний службовець бухгалтерія. Випускники, які пов'язали своє життя з професією, якою навчалися в нашому навчальному закладі та працюють в різних галузях та підприємствах нашого району та області. Запрошуємо випускників шкіл та бажаючих отримати гарну освіту до нашого навчального закладу на навчання.